Давай слухати читати нову казочку щодня.
Павло Глазовий. Неволя. Байка. Щебетуха-ластівка вчила солов'я. Жив би ти не в лісі, а отут, де я. Звий собі гніздечко, підшукавши стріху, та й співай, будь ласка, людям на потіху. Соловейко мовив: ой, не клич туди, де зазнав колись я горя і біди. Там мене тримали в клітці дротяній, скільки днів пропало дорогих у ній. Краще мені, сестро, залишитись там, де я можу жити і щебетати сам, бо на волі краща гілочка проста, аніж у неволі клітка золота.